От три меди, які стоять перед нами. Акація — це до 1000 гривень може за кілограм доходити. В середньому це 700 гривень. Є такі пасічники, що по 800 і по 1000 продають. В середньому це 700. Якщо ви прийдете в супермаркет, будете бачити акацієвий мед, ви будете бачити об'єм там 200 грам, який коштує там 120-150 гривень. Літра буде коштувати вам майже 1000. Це така статистика. Далі, мед з лісів. Це цінний поліфлорний мед, який має в собі великий комплекс різних квітів, скажімо так. Відповідно, він також буде коштувати коштів, враховуючи низький врожай. Враховуючи низький врожай. В нашому магазині цей мед реалізовується 600 гривень за літр. І липовий мед, в цьому сезоні він не багатьох пасічників, але є. Також він коливається від 450 до 700. Якщо ми візьмемо звичайний ринок, да, то там буде десь в районі 450-500 і так далі. Якщо ми візьмемо вже компанії, які, скажімо так, працюють в ретейлі, да,